А скільки коштів ви витратили на продукти в супермаркеті?
200 гривен.
Больше тысячи за одну покупку.
Да почти 100%. С нашим уровнем жизни почти все уходит на продукты.
До 300 это по минимуму.
500.
За один поход?
Сейчас там 1100, а так от 500.
Гривень 600.
800 десь з дитиною так.
От 200 до 500.
А чи доводиться вам економити на якихось продуктах?
Напевно, ні, тому що двоє дітей.
Да, конечно, вот хотелось бы рыбки красной купить, не хватило денег.
Ні, не доводиться.
Ні, я тільки по знижкам скупляюсь.
Та в принципі ні.
Ну, так особо нет. Ну, иногда приходится.
Ні. Чоловік дозволяє.
В принципе, нет, но если есть какие-то акции, то пользуемся этим.
Доводиться, звісно, економити.
А на яких?
Ну, в основному м'ясне таке все економить, тому що на ліки треба.
Ну, ковбаса і м'ясо.
Ну, економія — це взагалі не моє. Я вважаю, що економити на собі — це смертний гріх, кажучи російською. Ну, якщо є знижки, то беру по знижках. Якщо немає знижок на те, що я хочу, я купую те, щоб на душі було гарно, легко і смачно.